Доброго раночку. У мене сьогодні дуже гарний настрій, тому що вчора ми нарешті вже накрили агроволокно на посіяну редиску та зелень. Там рукола в мене, шпінат, укропчик і редисочка. І редисочка вже всходить. Так класно, капець просто. Я так радію. Тут у нас висіяний теж салат. А зараз, зараз. Ось. Вона вже сходить, редисочка. Тому сьогодні ми ще зробимо кріпіжі, для того, щоб тільки цю сторону можна було згортати назад і робити роботу по зелені. Це обробити, піддобрити. Ось так виглядає. Ми в Епіцентр з'їздили, купили спеціальну арматуру на дуги, купили агроволокно. Боже, я така задоволена, що просто капець, я не знаю. Прям радість у мене така велика-велика. Ось так офігенно виглядає. Мені подобається. І на цю сторону ми теж будемо стелити агроволокно з дугами ставити. Редисочку вже пора нам її прибирати. Ну і ще кілька днів. Тут вже видно, ми вже навіть її куштували, виривали. Вона вже величенька, все з нею добре. Від слизняків я просипала спеціальною синьою штучкою, забула, як вона називається, ну, дуже добре допомагає від слизняків. Ой, клас! Я задоволена, що немає, як навіть як сил як виразити ці емоції. Ну, дуже задоволена. Помідор я вирвала, як я казала, але я залишила собі десять кустиків. Не всі я змогла, в мене рука піднялася їх вирвати, бо ще спіють є помідорка. Ну, напала біла крилка, тому я буду зараз обробляти і помідор, і саму редиску. Клас. Боже, <laughs> я так мріяла, щоб в мене були ці дуги з агроволокном, щоб поставити такий балаганчик у себе в тепличці. Класно. Погода у нас дуже-дуже тепло. Не знаю, як в інших частинах нашої країни, але у нас прям жара. В теплиці за тридцять п'ять градусів. Термометр підіймається температура. Відкриваємо всі вікна, двері, бо дуже-дуже жарко, редиска аж лягає тут. Ой, згадую свої огірки, думаю, блін, оце якби не ті приморозки, які були. І зараз б у мене були огірки, напевно, до самого грудня місяця, якщо б у мене була б тут друга плівка. Ну, ми побачили, що вигодно дуже садити огірки на другий оборот, тому, я думаю, на наступний рік буде ще краще, ніж в цьому році.
Так, так, тож такі в мене справи. Тут ми з неділі з цієї вже вирвемо редисочку і будемо засівати нову і ставити теж агроволокно, щоб воно себе добре почувало. Якщо десь якийсь приморозок буде, і для зелені буде все по барабану. А також, крім редиски, тут ще рукола зійшла. О, прям вона дуже швидко сходить, прям прориває вона землю. Класно. Коротше, офігеть настроєння в мене. Ось такі в нас справи. Працюємо.